Багатоповерхівка на вулиці Генерала Радієвського. Перед очима місцевих шокуюча картина. Біля одного з під'їздів тіло мертвого чоловіка. За всіма ознаками він випав з висоти.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що вісімдесятичотирирічний чоловік випав з вікна четвертого поверху. Від отриманих травм помер.
Жив один, а дочка приходила все время до нього. Це так, со слов, що я знаю. Я вийшов, вже скора помощь стояла, міліція стояла.
За інформацією, яку не на камеру озвучують родичі, чоловік мав проблеми зі здоров'ям. З квартири виходив нечасто, втім, суїцидальними нахилами не відзначався.
Він нормальний був, як ми з вами. За ним треба був догляд. Він догрібся до балкона і спригнув, тому що я нікому не нужен, значить, я пригну з балкона.
Наразі правоохоронці розглядають різні причини трагедії. Олег Хендриксон, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.